Світ медицини та психічного здоров'я стрімко входить у нову фазу Digital Therapeutics або цифрові терапевтики. Це спеціальні застосунки, які проходять клінічні випробування, отримують офіційне схвалення і можуть призначатися лікарем так само, як медикаменти, через електронний рецепт. Що таке цифрова терапія? Це не просто фітнес або медитаційні застосунки. Цифрові терапевтики мають науково доведену ефективність у лікуванні конкретних станів: депресії та тривожності, безсоння, залежностей, посттравматичного стресового розладу, хронічного болю чи діабету. Такі програми базуються на когнітивно-поведінковій терапії, mindfulness-практиках, біологічному зворотному зв'язку або алгоритмах нейронних моделей. Вони прописуються пацієнту, а результати відстежуються через безпечні медичні платформи. Що змінює ця тенденція? З'являється новий формат партнерства між психологами, лікарями та технологічними компаніями. Пацієнти можуть отримувати терапевтичну підтримку щодня, не лише під час очних сесій. У деяких країнах цифрові терапевтики вже покриваються страховими програмами, що робить психологічну допомогу більш доступною. Для психологів і коучів це відкриває нові можливості. Фахівці можуть інтегрувати П Д Т у свою роботу, наприклад, рекомендувати клієнтам офіційно схвалені додатки як продовження терапії між зустрічами. Це створює гібридну модель підтримки, де цифрові рішення підсилюють живий контакт і дозволяють відстежувати реальний прогрес. Як ви ставитеся до ідеї прописувати цифрові інструменти як частину терапії? Чи довіряєте ви таким застосункам, якщо їх ефективність підтверджена науково? Пишіть у коментарях, цікаво, як фахівці бачать баланс між людським підходом і технологією.